Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Чернігові співробітник ТЦК ударив чоловіка по голові під час примусової мобілізації, повідомляють місцеві пабліки. В обласному ТЦК заявили, що чоловік був у розшуку як ухилянт, а на пропозицію поїхати до ТЦК почав поводитися агресивно і вдарив одного з військовослужбовців у ногу, намагаючись втекти. Однак розпочато службове розслідування, оскільки на відео зафіксовано ймовірне перевищення службових повноважень із застосуванням фізичної сили військовослужбовцями.